Вітаю, колеги! Сьогодні проводимо брифінг на тему «Служба за контрактом у Львівському прикордонному загоні». Спікер сьогодні – це Сергій Степанов, підполковник, начальник відділу комплектування Львівського прикордонного загону. Перед тим, як розпочнемо, нагадаю, що Держприкордонслужба цінує та поважає кожного прикордонника, піклується про особовий склад, удосконалює систему соціального забезпечення та є соціально відповідальною установою. Будь ласка, пане Сергію, передаю вам слово.
Доброго дня. Я представляю відділ комплектування сьомого прикордонного загону. Ми знаходимося місто Львів, Личаківська, сімдесят чотири. Головною функцією нашого відділу є комплектування структурних підрозділів Львівського прикордонного загону, які дислокуються по Львівській області. То відділи прикордонної служби, які дислокуються по прикордонню, та прикордонна комендатура швидкого реагування. З чого складається вивчення кандидата і як цивільна особа стає військовою? Перше – це його бажання. Бажання пройти до відділу комплектування, ознайомитись з переліком вакантних посад і пройти етапи добору. Перший етап – це попередня співбесіда, де ми спілку-, спілкуємося з кожним кандидатом на військову службу за контрактом і визначаємо його е, ступінь е, освіти, потім е, передивляємо документи і визначаємо, на яку посаду можемо його призначити та вивчити як кандидата, в подальшому то буде військовослужбовець. Посади в нас різноманітні, від фельдшера, водія до лікаря або начальника фінансово-економічного відділу. Тобто нам потрібні всі, е, інспектор прикордонної служби і далі вже спрямованість або водій, або фельдшер, або кухар, відповідно до тої освіти і напрямку підготовки, який він отримав кандидат в цивільному житті. Другий етап добору, то ми проводимо попереднє психологічний відбір, то визначення морально-психологічного стану для проходження військової служби за контрактом. Робота з психологом, мінімум тестів, щоб зменшити і мінімізувати то присутність і час вивчення кандидата. В той же день можна отримати результат, чи придатний, чи непридатний для проходження військової служби за контрактом. Наступний етап, то ми працюємо з автобіографією, анкетними даними та особистими даними, які надав кандидат, і чи є застереження щодо прийому на військову службу за контрактом до лав Державної прикордонної служби. Ми є правоохоронний орган спеціального призначення, то є процедура така, що чи є застереження, чи немає, чи рекомендовано кандидата на проходження військової служби, чи є якісь застереження. Наступний етап – це проходження військово-лікарської комісії, визначення стану здоров'я для проходження військової служби за контрактом.
Кандидату надається перелік, він збирає, здає аналізи, отримує результати і протягом одного дня проходить в нашому лікувальному закладі військово-лікарську комісію і за результатами отримує довідку щодо придатності. Цей процес займає приблизно тиждень, і все залежить від бажання самого кандидата пройти швидше і зайняти ту вільну посаду, на яку він претендує. Це стосується порядку відбору. Він не дуже розтягнутий, ми намагаємось його скомпонувати і паралельно всі процедури провести, щоб не затягувати той процес. І наголошую, ми комплектуємо ті підрозділи, які дислокуються у Львівській області. Є в нас функція моніторингу державного кордону і здійснення контрольно-пропускних операцій в пунктах пропуску.
Дякую. Скажіть, будь ласка, які освіти потрібні? Чи можуть звертатись громадяни з будь-якою освітою? Адже попередньо ви говорили про те, що потрібні і водії, і кінологи, і фельдшера, і інспектори прикордонної служби. Чи є можливість у громадянина прийти до вас, наприклад, з юридичною освітою, але він, наприклад, хоче бути кінологом? Чи є можливість навчання?
Дуже гарне запитання, воно об'ємне. По-перше, ми звертаємо увагу на ту освіту, яку має кандидат. Запропонуємо відповідно до його освіти вакантну посаду. Якщо, наприклад, з юридичної освіти або правоохоронна діяльність, або спеціальність юрист, ми запропонуємо за цією освітою, це пункти пропуска, в змінах прикордонних нарядів, інспектор прикордонної служби, прикордонний наряд, перевірка документів. Якщо цей кандидат бажає проходити службу за іншою направленістю, наприклад, кінолога, то є навчальний центр Великі Мости, кінологічний навчальний центр, де здійснюється підготовка за даним напрямом. Тому ми попередньо відправляємо кандидата на співбесіду до профільного підрозділу, до начальника служби кінологічного забезпечення, там спілкується і вже визначається, чи зможе виконувати, чи за станом здоров'я, чи за морально-діловими якостями. Якщо все погоджено і кандидат пройшов співбесіду, ми вивчаємо і вже після того, як він підписує контракт, його направляють на навчання в цей кінологічний навчальний центр, де отримує певну підготовку і вже виконує завдання і обов'язки відповідно до тієї посади інспектор прикордонної служби, інструктор-кінолог.
Скажіть, будь ласка, в нас напередодні були запитання щодо освіти. Якщо, до прикладу, так склалось у житті людини, вона не має вищої освіти або ж в неї ем, середня освіта, як, як бути з таким? Чи є шанс у цієї людини потрапити на службу за контрактом?
Так, дійсно, до нас звертаються як з вищою освітою, так і з повною загальною середньою освітою, професійно-технічною освітою. Якщо кандидат звернувся по-простому після школи, після одинадцяти класів, має повну загальну середню освіту, він займає сержантські посади, це сержантський склад. В подальшому, якщо він зарекомендує себе, є бажання отримати повну вищу освіту, він може, проходячи військову службу за контрактом, виявити бажання і поступити до нас в вищий навчальний заклад Національної академії Державної прикордонної служби, склати, скласти іспити, провести співбесіди і за нашим напрямком безпека охорони державного кордону або автомобільна служба, кінологічна служба, можна отримати вищу освіту, отримати військове звання первинного офіцер, лейтенант і проходити в наших структурних підрозділах, які у Львівському загоні, а також де обирає відповідно до того рейтингу, який він отримає в навчальному закладі, то місце служби, і вже мати вищу освіту і проходити на офіцерських посадах. Це стосується нашого навчального закладу. Також можна отримати під час проходження військової служби за контрактом в будь-якому цивільному вузі вищу освіту і підвищити свій кваліфікаційний рівень для подальшого проходження служби і займати ту або іншу вищу посаду відповідно до того освіти і напрямку, який він обрав для проходження служби, а в подальшому для підвищення кваліфікації.
Нагадайте, будь ласка, за вік кандидатів, з кіль... з кількох років людина може прийти і підписати контракт, і також до скількох років. І скажіть, будь ласка, чи є можливість у кандидата підписати контракт у випадку, якщо він є студентом заочної форми навчання? Чи може він підписати контракт і одночасно навчатись на заочній формі і, відповідно, служити?
Що стосовно вікових категорій, розглядаються кандидати відповідно до чинного законодавства від вісімнадцяти до шістдесяти років. Зараз, до речі, ми останній аналіз прийнятих на військову службу за контрактом показує, що вік зменшився і більшість, десь відсотків сорок, то кандидати з віком від двадцяти до тридцяти років.
Е, Стосовно заочної форми навчання, так, дійсно, е, ті, хто проходять заочну форму навчання в навчальних закладах вищої освіти, мають змогу пройти етапи добору, е, нам надати довідку з того навчального закладу, що він проходить навчання на заочній формі, і підписати контракт, не перериваючи навчання, і е, під час відпустки можна здати е, ту екзаменаційну сесію для отримання вищої освіти, і в подальшому то буде е, непоганий е, така підтримка для отримання вищої посади. Е, Щодо е, проходження служби, бажано е, до п'ятдесяти семи, щоб можна було підписати контракт з терміном на три роки, щоб можна було вислужити і до граничного віку е, той термін, який визначений першим контрактом.
Дякую, пане Сергію. Чи будуть запитання? Якщо запитань не буде, ми будемо завершувати брифінг. Нагадаю, для тих людей, які вже вирішили для себе, і для тих, можливо, хто ще вагається, не вагайтесь, приходьте на службу до Львівського прикордонного загону, ідіть з першими, з честю, з найкращими у класній команді. Львівський прикордонний загін гарантує повний соціальний пакет, високе грошове забезпечення, навчання в найкращих фахівців, безкоштовну медичну допомогу, можливість отримання вищої освіти за рахунок держави, компенсацію за оренду житла, вмотивовану команду, і це ще не весь перелік. Нагадаю, до Львівського загону можна потрапити, зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім двісті дев'яносто два п'ятдесят один дев'ятнадцять або завітати по вулиці Личаківській, сімдесят чотири, що в місті Львові. Також можна заповнити анкету, яка знаходиться на наших офіційних фейсбук-сторінках. Це Західне регіональне управління Держприкордонслужби, а також фейсбук-сторінка сьомого прикордонного Карпатського загону. Дякую за увагу.